Понеділок, дванадцяте лютого, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. двадцять пострілів впритул та граната, аби точно вбити. В Нікополі розкрили зухвале вбивство заступника міського голови. Хто виявився кілером та за що розправився з посадовцем? Заблоковані під землею, в Павлограді через знеструмлення у шахті залишились сотні гірників. Спеціалісти працюють над їх визволенням. Штурмували позиції ворога з перших днів Великої війни. Репортаж з позицій бійців сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Через що проходять наші воїни і де знаходять сили боротись далі. Наш фронтовий репортаж. Ще один рекорд. Ярослава Магучіх на змаганнях у США взяла висоту у два метри та оновила історичні показники міжнародних змагань. Дочекайтесь. двадцять пострілів впритул та граната, аби точно вбити. Починаємо з гучного затримання. В Нікополі розкрили зухвале вбивство заступника міського голови Віталія Журавльова. Кілера арештували, виявилось, злочин він ретельно планував і стежив за жертвою протягом чотирьох місяців. За що так жорстоко розправився з посадовцем і ким виявився стрілець? Та які ще шокуючі плани виношував? Репортаж Катерини Нічик.
Первый выстрел пришелся сюда однозначно.
На цих кадрах затриманий стрілець показує слідчим, як планував гучне вбивство. Жертва не випадкова – заступник міського голови Нікополя Віталій Журавльов. Вбивцю затримують на орендованій квартирі, буквально в кількох метрах від місця розстрілу.
Нам вдалося з'ясувати адресу помешкання та переховування нападника. Через три дні після скоєння злочину ми затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві заступника міського голови.
Місцеві й досі шоковані. Розстріл стався просто посеред дороги на велелюдній вулиці.
Шок, звісно. Мало війни ще й таке серед білого дня з утра причому.
Це було восьме лютого, дев'ята ранку. Люди здригнулися від автоматних черг, а за мить почули гучний вибух.
Почула взриви тільки і все, думала, що може дрон збивати, щоб у очереді було чуть.
Не окупанти. Цього разу спокій нікопольців підірвав зухвалий кілер. Про події того ранку тут досі нагадують друзки скла та уламки. Невідомі серед білого дня зухвало розстріляли автівку заступника міського голови. Своїй жертві стрілець не лишив жодного шансу. Зрешечену кулями автівку ще й підірвав. Машина спалахнула. Віталій Журавльов загинув всередині.
Від власного будинку посадовець встиг від'їхати на лічені метри. Кілер чекав його за рогом сусідньої багатоповерхівки. Очевидці діляться, спершу навіть не зрозуміли, що саме сталося.
Вийшла на минутку, бачу, горить, ну людей куча було, всі сусіди з усіх домів. Я думала, може, дом якийсь горить, що прилетіло комусь. Коли побачила, що машина горить, думала, може, дрон попав прямо в машину.
Згодом з новин дізналися, автівку розстріляли впритул двома десятками пострілів, а на додачу ще й кинули гранату. Причин для такої жорстокої розправи, кажуть сусіди, не мав ніхто.
І він ось живе. То, звісно, я його бачила. Ну, якщо я йду, поздороваюсь, і він здоровається, я нічого не можу сказати.
Загиблому заступнику мера було п'ятдесят дев'ять. В минулому він правоохоронець, очолював Нікопольський відділ боротьби з організованою злочинністю.
Ми раніше працювали разом в громадській раді. Все. В громадській раді ми відслежували ці схеми, це був предыдущий мер. Збирали матеріали, подавали їх в правоохоронні органи. У мене з ним були гарні стосунки.
За що так жорстоко розправилися з посадовцем? Знайомі губилися у версіях.
Всі, починає від професійної діяльності, закінчує до того, що був колишнім працівником поліції.
А от слідчі офіційно мотив не розголошують. Відомо, що стрільцю тридцять три. Він місцевий житель. За інформацією з власних джерел, із Віталієм Журавльовим був знайомий тривалий час і навіть працював з ним. Де взяв зброю і вибухівку, слідчі з'ясовують. Знаряддя вбивства кілер ховав у лісосмузі.
Злочин він планував близько чотирьох місяців. Для цього він орендував квартиру та підготував зброю. Після скоєння злочину закопав зброю у лісосмузі та переховався в орендованій квартирі. Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили на експертне дослідження. Правопорушнику було повідомлено про підозру за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Якщо провину стрільця доведуть у суді, йому може світити навіть довічне ув'язнення. Зараз правоохоронці перевіряють приголомшливу інформацію, яку з'ясували у ході слідства. Виявляється, за задумом вбивці Віталій Журавльов мав стати першою, але далеко не останньою жертвою. Аналогічні розправи чоловік планував і щодо інших чиновників Нікополя. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщину ворог скерував безпілотники та ракету. П П О збила шість дронів та одну Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок атаки на енергетичному об'єкті виникла пожежа. У Павлоградському районі без світла лишаються майже тридцять тисяч абонентів. Ще десять тисяч без води у Тернівці. Гатили окупанти і по Нікопольщині, минулись без постраждалих.
Від двохсот до семисот гірників заблоковані під землею. Шахти Павлограда залишились знеструмленими через обстріл росіян. Про це повідомили незалежні профспілці гірників країни. Наразі спеціалісти працюють над ліквідацією аварії, а шахтарів за допомогою спецтехніки підійматимуть на поверхню. Також в місця, де опинилась найбільша кількість заблокованих людей, передають їжу та воду. Загалом цієї ночі противник запустив по містах України сімнадцять шахедів, гатив і ракетами. Протиповітряна оборона знищила чотирнадцять Б П Л А. Окрім Дніпропетровщини, П П О працювала на Хмельниччині, Вінниччині, Кіровоградській, Миколаївській та Запорізькій областях. Поранені бабуся та її десятирічний онук. Противник поцілив ракетами по Селидовому на Донеччині. Постраждалих із мінно-вибуховими травмами і забоями ушпиталили. В тамтешній ОВА повідомили, руйнування на місці прильоту шалені. Врожай дронів зібрали та знищили фахівці на території Нікопольського району. Ворог спрямував Еф Пі Ві безпілотники із вибуховими пристроями на цивільну інфраструктуру. Наші захисники змогли їх приземлити, бойова частина дронів не здетонувала. Тож за допомогою тротилової шашки вибухотехніки знешкодили чотири Б П Л А.
Встановлюємо заряд. Отак от. Не шевелимося, щоб не упало. Відходимо. Всі в укриття.
Штурмували позиції ворога з перших днів Великої війни. Під час бойових завдань зазнавали складних травм, утім, знов повертались на передову. Далі наш репортаж про бійців сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Герої сюжету півтора року були в піхоті і воювали на нулі. Зараз служать в роті ударних безпілотників. Через що проходять наші воїни, чим жертвують і як, попри складнощі, знаходять сили боротись далі. Дивіться.
Тому я співчуваю своїй жінки, якби дуже їй благодарен за це, ну, що в неї такий чоловік.
Те, що його тримає, і те, за що він бореться – родина. Військовий Віталій ділиться особистим, тяжко переживає розлуку, що він тут, а двоє дітей та дружина там. Вперше чоловіка з сім'єю війна розділила ще у чотирнадцятому році, коли на фронт він пішов добровольцем.
Тяжко було, тому що все, ну, війна, розумієте, одне слово. Це горе, це смерть, це поранення.
Зараз же, як і десять років тому, дружина Віталія постійно надсилає йому фотографії доньки та сина.
Дуже, ну, от, гнобить це все, що, ну, от, дітей, ну, діти виросли на війні буквально.
З чотирнадцятого по двадцять другий рік Віталій встиг попрацювати далекобійником, але вже наступного дня після повномасштабного вторгнення він стояв у черзі до Т Ц К. Воював в піхоті, буквально на нулі. Росіяни гатили з усього, що тільки мали. Першу контузію отримав після танкового обстрілу, другу, коли окупанти вдарили з відстані усього в триста метрів.
До такої степені вже пристрілялися вони, що ну, закидали прямо в позицію. Ну, і мене там контузило, а потім через там, буквально два дня там загинув один мій побратим. Потім, ну, там багато з цієї позиції багато поганих воспоминань.
У свої сорок шість наважився змінити профіль і вступив до роти ударних Б П Л А. До специфіки звикнув не одразу, утім допомогли навчання і годинні тренування.
Диви, як попали класно, бля, пацани.
Работає, наводить.
Нам показує Мавік, за допомогою якого бійці і розвідку проводять, і вогонь коригують.
Дуже ефективна, як би сказати, зброя.
Цієї ефективної зброї військовим завжди не вистачає, бо дрони на війні – розхідний матеріал і на вагу золота. Їх треба комусь ремонтувати, цим займається Володимир. Проте так було не завжди. Чоловік ледь не втратив руку під час бойового завдання.
І я кожні дві години пускав по ньому ток, щоб нерв скоріше ну, восстановився. Да. Не дуже приємна процедура. Ну, головне, що рука працює, не всохла.
Була навіть загроза ампутації руки, допомогла реабілітація. Володимир за допомогою електросимулятора буквально вчився керувати рукою наново. Це наслідки поранення, коли разом із побратимами відбивав ворожу атаку в напрямку Вугледара.
Наші позиції дуже штурмували, і конкретно мені прилетіла міна вісімдесятка, Васильок уламок. Один прийшов в голову, другий пробив наскрізь руку, зайшов, там пробив легені, ребра.
Та навіть попри тяжкі травми, падати духом Володимир не збирається.
Моя позиція, поки в моїй країні війна, моє місто на війні.
Через поранення виходити на бойові завдання не може, тож почав вивчати Б П Л А.
Наші втрачені дрони під, вибачаю за вираження, але воно ж так і є. Да. Я їх потім знов беру в роботу, ремонтую, вони летять.
Аби вправно ремонтувати безпілотники, треба постійно вчити щось нове, каже Володимир.
Я настраював вже антени, можу аналізувати, на яких частотах краще, що і як. Ну, це, цю тему я поки що тільки опановую, вчу фізику за шостий клас, законома і все таке.
Підвищують не тільки власні навички, а й йдуть в ногу з часом. Військові показують придбаний власним коштом три де-принтер. Він друкує необхідні для техніки деталі.
Ми з нього робимо ті недостаючі деталі, які нам потрібні для нашої операції. Наприклад, це от такі от стабілізатори для боєприпасів.
Процес друку простий. Пластмасова стрічка перетворюється в деталь, яку запрограмували на самому принтері. Запчастини, кажуть, виходять досить непоганої якості.
Ми ж їх випробуємо спочатку на полігоні, а потім вже використовуємо в бойових умовах.
Та попри складні випробовування, травми та розлуку з рідними, військові навіть на бойових позиціях знаходять час для гумору. Він, кажуть, на фронті буквально рятує.
Британські авіалінії Boeing сімсот сорок сім працює.
Мы лучшие!
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Прийшов час інших, і військовим теж потрібен відпочинок. Із такими плакатами родичі бійців вийшли на пікет у центрі Дніпра. Це вже сьомий мітинг на підтримку демобілізації. Люди вимагають повернути з фронту захисників, які пробули на передовій більше вісімнадцяти місяців. Кажуть, держава має дати чіткі терміни ротації.
З перших днів війни наш брат, наш зять, вони знаходяться на передовій, захищають спокій кожної людини, яка має можливість прокидатись в своїх ліжках, пити каву, йти на роботу.
З плакатами та синьо-жовтими стягами у середмісті Дніпра на акцію вийшли ті, чиї рідні пішли на захист України. З трирічною донечкою Софією, тут і Ольга. Її коханий бойовий медик на Донецькому напрямку з серпня двадцять другого.
Мій чоловік прийняв рішення йти захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення. Він абсолютно цивільна людина, він ніколи не служив в армії, в нього цивільна професія, тому сказати, що він був рожден для війни, як кажуть деякі, зовсім ні. Просто він патріот своєї країни. Він каже, що хлопці вже на межі своїх моральних сил, тому що більше ніж півтора року вони знаходяться в пеклі.
А у Тетяни син має інвалідність. Жінка каже, тривалий час без батьківської підтримки хлопчику важко. Тож дитині потрібен тато, а дружині – живий чоловік.
Вони у Бахмуті під безперервними обстрілами знаходилися. Я з, з ним, коли була можливість по відеозв'язку спілкуватися, я сама чула, що там творилося, я сама чула ці вибухи.
Подивіться на цих маленьких захисників, наших воїнів. Подивіться в їх очі, подивіться і скажіть, що їх тато не втомився.
Аби дати цивільним зрозуміти, наскільки важко навіть відпочивати на передовій, родички службовців на землі зробили інсталяцію «Відпочинь як військовий».
Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби!
Всім захисникам потрібен відпочинок. В цьому впевнена кожна з десятка жінок, які нині прийшли на мітинг. Близькі просять запровадити чіткі терміни служби без рішення ставки. Про це твердить і Анна. Вона на мітингу стоїть за двох.
Чоловік пішов добровольцем п'ятого числа, сина визвали шостого.
І сказали, це війна, ми беремо усіх. І на другий день забрали й сина. Ну, вони нужні, ці терміни, понімаєте, не тільки нам, і чоловікам нужні. Ну, у мене чоловік, мене він піддержує. Треба боротися, стукати, і вас почують, і вам відкриють.
Мітинг у Дніпрі проходить вже всьоме. Втім, родички військових запевняють, ходитимуть аж допоки їх не почують. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Контролюють безпеку навчального закладу та проводять профілактичні бесіди. У двадцяти школах Дніпра запрацювали шкільні офіцери. Це пілотний проєкт за ініціативою Міністерства освіти і науки України спільно з Національною поліцією. Як на правоохоронців у школі реагують батьки та діти, далі у сюжеті.
Першокласника Михайла батько чекає біля пропускного пункту школи. На вході вартує офіцер безпеки, тож ніхто, крім учнів та вчителів, всередину зайти не може. Микола каже, тепер спокійний за малечу, адже вона під пильним наглядом.
Ми раді, що є такий е, поліцейський, і дитина розповідала, що вона, якщо там щось може, вона підходить, може щось запитати у поліцейського. Вважаю, що це важливо, що в кожній школі теж був поліцейський, тому що це в першу чергу безпека.
Офіцерка Анна Мертвянська заступила на службу в школі кілька днів тому. У разі надзвичайних подій вона має інформувати відповідні органи і служби. Загалом же її робота – не допустити виникнення таких подій.
Перегляд території, тобто освітнього закладу, прилеглої території, укриття. Також мій графік починається з сьомої двадцяти. Ми перепускний пункт у нас, щоб ніхто зайвий не зайшов, небезпечних предметів в школу не проніс. Також настав вибухонебезпечних предметів.
Шкільні офіцери також проводять профілактичні бесіди з дітьми та вчителями. Директорка школи Олена Кізіль говорить, хочуть, аби діти знали, що до поліціянтів завжди можна звернутися по допомогу.
Перші дні, що ми зробили з нею, ми пройшлися по всіх класах. Я познайомила її з дітьми. Нам трошки спокійніше, тому що ми розуміємо, що це не тільки профілактична робота, не тільки супроводження дітей до укриття, а і в разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, це, звичайно, її дуже активні оперативні дії.
Загалом офіцери безпеки в школах почали працювати у Дніпрі з кінця січня. Це все частина проєкту «Служба освітньої безпеки» за ініціативою Міністерства внутрішніх справ України і Міносвіти та науки.
Головна мета все-таки безпечне освітнє середовище в закладі освіти. А по-друге, звичайно, це профілактична робота, комунікація з представниками Національної поліції, поліції охорони дає і відчуття захищеності і безпеки, по-перше, а по-друге, вчить дітей.
Проєкт пілотний. По всій Україні участь у ньому взяли понад чотири сотні шкіл. У Дніпрі таких наразі двадцять. Офіцери безпеки працюватимуть в освітніх закладах до кінця цього навчального року. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І детальніше про офіцерів у школах та їхні обов'язки у навчальних закладах можемо дізнатися у фахівців. У нас в студії начальниця відділу ювенальної превенції у Дніпропетровській області, майорка поліції Вікторія Гаркач. Вікторія, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю студія.
Розкажіть, чому, власне, виникла взагалі необхідність у створенні в школах такої посади, як офіцер безпеки?
А ця необхідність викликана тим сьогоденням, в якому ми з вами проживаємо. І є певні обставини, які вимагають від нас дієвих рішень щодо створення безпечного середовища для дітей. Тому що освіта то є одним із прав дитини, і маємо як держава, як поліція, маємо захищати це право, і воно має бути настільки безпечним, щоб дитина із задоволенням і в повному обсязі отримувала освіту.
Яким чином взагалі обирали школи, чи були якісь окремі особливі критерії?
А на сьогодні в пілотному проєкті приймають участь дев'ять регіонів України, і Дніпропетровщина отримала також серед дев'яти таку можливість. Обирались регіони, які найближче наближені до зон ведення бойових дій, ракетних обстрілів, а і саме заклади освіти, які проводять свою діяльність в очній або змішаній формі, тобто в закладах освіти присутні діти, вони потрапили до перших ста шести закладів освіти по нашому регіону.
Тобто поки що ні батьки, ні вчителі не можуть впливати на вибір навчального закладу, правильно? Поки це пілотний проєкт.
А наразі, наразі це завершиться після закінчення дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року завершення. Завершується перший етап цього проєкту, і вже в другому етапі а, ми, йде підготовка, то батьки саме і вчителі, освітяни мають право подати заявку про те, що вони дійсно бажають бачити в своєму закладі освіти офіцера служби освітньої безпеки. І більш того, ми з самого початку співпрацюємо із батьками, з освітою щодо того, як буде відбуватися перебування офіцера в закладі освіти. Можливо, враховуємо обов'язково бачення і батьків, і освітян щодо спорядження, з яким перебуває поліцейський, щодо дій, які вчиняє поліцейський, окрім забезпечення безпекової складової.
Тобто ключове завдання – це все ж таки забезпечити безпеку в навчальному закладі, правильно?
Так, абсолютно вірно.
І так само, я так розумію, це і спілкування зі школярами, у випадку, якщо треба, там, я так розумію, з батьками, з вчителями, правильно?
Да, це повноцінне дослідження всього того, що відбувається в закладі освіти, повноцінне знайомство з закладом освіти. Кожен заклад освіти – це така собі окрема, знаєте, скажімо так, родина, в якій відбуваються відповідно до її напрямів якісь дії, да? І там це залежить від регіону, це залежить від вікової складової, переважно, перева-, яка переважає в отримувачів освіти. Це залежить і від того, як на, на території, яка криміногенна ситуація. Тобто і кожен офіцер – це а, ідентична собі а, зв'язний між освітянами, між дітьми, між...
Ну, який саме має бути результат роботи офіцера? Щоб, я не знаю, не було булінгу, чи, чи це в тому числі?
І це в тому числі, так.
А який алгоритм дій передбачений? Я так розумію, цей офіцер не матиме при собі зброї? Тобто, що робити у випадку якоїсь надзвичайної ситуації? Чи надзвичайної ситуації у, цю, у цій програмі взагалі не передбачується?
Абсолютно передбачається. А на початку впровадження передбачали, що офіцер Служби освітньої безпеки перебуває в закладі освіти і зі зброєю включно. Але оскільки ми досліджуємо, да, опробовуємо цей проєкт, то ам, звернули увагу на побажання батьків і вчителів першочергово про те, щоб відсутня була все ж таки зброя. Але, напевно, будемо повертатися до того, щоб зброя була, оскільки одна із функцій офіцера – це попередження раннього, раннього нападу на заклад освіти. І яким чином він має відбуватися, теж зараз цей алгоритм ще відпрацьовується. Тому ще попереду.
Тому, я думаю, вже про результати більш тривалої роботи ми з вами поговоримо трошки пізніше вже.
Да.
Нагадаю, у нас в студії була начальниця відділу ювенальної превенції Вікторія Гаркач. Говорили ми про шкільних офіцерів. Ярослава Магучіх з рекордом турніру виграла престижні змагання в США. Дніпрянка стрибнула на висоту у два метри. Спочатку Магучіх хотіла оновити свій особистий рекорд і замовила висоту у два метри п'ять сантиметрів, але не реалізувала усі три спроби. Стрибунка взяла висоту у два метри та навіть з таким результатом обійшла усіх суперниць. Вдруге поспіль Ярослава оновлює історичні показники міжнародних змагань. Напередодні у Німеччині вона виграла турнір з найкращим результатом сезону в світі – два і чотири метри. За тиждень до міжнародного турніру вона захворіла, але не відмовилась від участі. Дніпрянка Софія Римшина впевнено вийшла на лід в Туреччині та здобула бронзу. Ця медаль – перша серйозна нагорода в кар'єрі юної фігуристки. Про змагання та мрії спортсменки на першому після повернення тренуванні Софію розпитала наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Здоров, привіт.
Ніжні обійми та поцілунки. Так, після повернення з міжнародних змагань на першому тренуванні зустрілися наставниця Лілія Батутіна та її підопічна юна фігуристка Софія Римшина.
Так, давай проїдемо кусочок короткої програми під музику.
Зазвичай стримана та вибаглива. Сьогодні тренерка дала волю емоціям. Говорить, після складної підготовки до зборів та хвилювань під час виступу можна видихнути. Софія гідно виступила й посіла третє місце на турнірі в Туреччині.
За неділю до виїзду Соня заболіла. В неї дуже велика температура була, тридцять дев'ять. Вона просиділа вдома п'ять днів, ослабла. Ну, зібралася. Я дуже переживала за це, тому що це дуже складні елементи і треба доїхати цю програму. Закінчилось, я вважаю, дуже вдало. Вона впоралася, вона умнічка.
Бронзова медаль – перша серйозна нагорода у спортивній скриньці юної фігуристки. Торік Софія спробувала свої сили на міжнародних змаганнях у Латвії. Там стала одинадцятою. Разом із тренеркою спортсменка провела роботу над помилками, підготувалася і цьогоріч відкатала як слід. Цьому не завадили ані тривоги, ані ракети над спорткомплексом.
Знаєте, коли е, кажуть, що ми займаємося спортом, коли йде війна, ну це вже якось рівень якийсь, знаєте, що ми не побоялися.
Прапор піднімали, я, я знімала, але в мене руки тряслись, сльози на очах і все інше. Тому це перенести дуже тяжко.
А це мама юної фігуристки Наталя Римшина. Поки донька тренується, демонструє нам власноруч зафільмовані кадри турецьких змагань.
Ну, коли в наше время from Ukraine, Що були за думки тоді? Україна переможе. І наші діти самі кращі.
У Туреччині українській делегації влаштували дуже теплий прийом, пригадує пані Наталя. Відзначили гарний рівень підготовки молодої української спортсменки та запитували, де саме знаходиться тренувальна база.
Після короткої програми у нас було вечірні, вечірні тренування були, і до нас підходили тренера і запитували, де ми тренуємося. Ми кажемо, в Україні. Вони кажуть, ні, ми зрозуміли, що ви з України, але ну, тренуйтесь ви ж за кордоном. Ні я, ні тренер каже, ні, ми тренуємо, тренуємося в Україні. Вони кажуть, як в Дніпрі? Да.
Після повернення з турецького Ізміру фігуристка відпочила кілька днів і знову вдягла ковзани. Нині Софія відшліфовує складні потрійні стрибки.
Соня, Соня, треба було розм'яти добре, а потім вже їхати.
Попри складні елементи, падіння, повітряні тривоги та ракетні обстріли, Софія все одно наполегливо тренується, бо знає, йде до головної мрії свого життя – Олімпійських ігор. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду у Дніпрі. У вівторок дощитиме, синоптики прогнозують вдень десять градусів тепла, а вночі плюс шість. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.